Волонтерський хаб замість закинутого ангару власними силами створила команда чернігівських волонтерів. Зараз триває завершальний етап робіт перед відкриттям – толока.
Тут було дуже багато сміття, нам довелося просити і там велику техніку, трактори, щоб трошки там допомогли прибрати територію, зрівняти. <clears throat> Ну а далі ми вже своїми силами, волонтерами тут прибирали, виносили сміття, ну і зараз облагороджуємо територію.
Кілька місяців команда волонтерів і небайдужих містян, не покладаючи рук, працювала, аби створити новий у Чернігові простір – волонтерський хаб. Цього ж разу зібрались на спільне фінальне прибирання, аби завершити розпочату роботу на території.
Взагалі ми працюємо тут близько трьох місяців, все ремонтуємо, будуємо, все, що ви бачите. Ну а сьогодні, як фінальний день, не можна було не прийти, скажімо так, в кінці того, ради чого, ну, йшли до цієї точки.
Пані Анжела – волонтерка. Зараз вона активно співпрацює з засновниками хабу, аби пізніше на його основі створити простір для жінок. Зізнається, буквально кілька тижнів тому на цьому місці була пустка.
Навіть ще тиждень тому там не було плитки, не було так прибрано навколо. І от це вселяє в мене, ну я просто тепер вірю, що все вдасться, і навіть ті приміщення, які ми для себе плануємо, вони ще зовсім геть без ремонту. І от я перший раз, коли туди зайшла, думаю, ні, ну це неможливо щось з цього зробити. А зараз я просто знаю, що це можна зробити.
п'ятого квітня заплановане офіційне відкриття волонтерського хабу в Чернігові. Після нього роботи з облаштування продовжаться. Утім, простір уже прийматиме гостей.
Ми робимо завершуючий етап нашої підготовки до відкриття волонтерського хабу. Це толока, прибираємо територію. Ну і сьогодні плануємо тут робити відкриття.
Разом ми сила – відомий вислів, який у життя втілюють чернігівські волонтери.